Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую рисові тефтельки з м'ясом в густій смачній підливі. Що потрібно? Одна велика цибулина, 650 грам свинячого м'яса, в мене ошийок. Нарізаю, зараз перекручу і зроблю фарш. Також перекручу цибулинку. Цибулинку можна блендером, але я вже разом через м'ясорубку. Рис я вже відварила, одну склянку рису відварила, вже він в мене охолонув, і зараз зроблю фарш і буду з'єднувати всі продукти. Рис обрала склянку 250 грам. Ну ось і все, до м'яса додаю рис, сиплю сіль за смаком, перець. Буду перемішувати, щоб вийшов ось такий однорідний фарш. Трішки його відбиваю і формую ось такі кульки. Буду робити на дешці, запікати в духовці. Ось бачите, з цієї порції в мене вийшла ось така велика дечка. І я вам скажу, кульки в мене теж не маленькі. У мисочці я з'єднала 200 грам сметани і 200 грам томатного соусу. Перемішую і заливаю тефтельки. В цю ж саму мисочку додаю 2 столові ложки борошна і наливаю десь 150 або 200 мл водички. Все розвожу, щоб не було грудочок, і теж вливаю до наших тефтельок. Ось гарно вони покрилися, бачите? Буду відправляти в розігріту духовку на 200 градусів. Зразу я ось так їх трішки потримаю хвилинок 15-20, потім зменшую на 180 і два рази, поки будуть в мене пектися в духовці, я ось цією підливою буду поливати зверху тефтельки. Тоді вони виходять не сухі, а дуже соковиті і ароматні.
Тефтельки тримаю в духовці 35-40 хвилинок. Ось же вони в мене готові, зараз будемо діставати. Зверху посипаю замороженим кропчиком. Ну ось і все, можна подавати, смакувати. Такі тефтельки у мене дуже полюбляє моя дітвора. Це дуже смачно. Вони кажуть, що смачніше, ніж котлети. Можна смакувати тефтельки, як і самі, і так можна також приготувати гарнір. І зараз я вам покажу, які вони входять в серединці. Дуже та смачні, та соковиті. І ось ця підлива, не лишається нічого. Діти вимочують повністю всю підливу. Вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.